Та-та-та-та-ра-там. Ось такий саундбар. KS3 саундбар, хоча це не чистий саундбар. Це знаєте що? Це OTT саундбар. А це означає, що усередині в нас тут є TV-бокс. Який TV-бокс ми зараз з вами розберемо. Давайте розпакуємо, бо це не просто саундбар як саундбар, це масштабуємий саундбар, і з нього можна зібрати повноцінну surround-систему. Тобто сюди можна додати тилові колонки і ще й сабвуфер. І Chromecast ми бачимо, Netflix ми бачимо, так, сертифіковані. Бачимо, що у нас 4K HDR, AV1 кодек, а ще тут бачимо Dolby Vision, Dolby Atmos, 40-ваттний саундбар, Mid-Low спікер, 2 спікери, є Tweeter спікер, є пасивні 4 спікери. Коротше, тут багато колонок, але це також не про це. Це про те, що є базова модель. Саме цей, дивіться, як зручно зробили такі дірочки, такі раз, дістали. Ще тут раз, дістали. Це базова модель, до якої можна під'єднати ще багато чого. Якщо вам потрібен просто саундбар, він також може працювати як звичайний саундбар. І це панель керування саме самим простим звичайним саундбаром. Тут режим HDMI eARC, тут чи SPD вибираємо, через Bluetooth на нього можна під'єднатися, це регулювання гучності. Також сам він ABS пластик, тут в нас тканева поверхня, тут в нас, бачите, центральний канал знизу. Позаду в нас є SPD вихід, є HDMI вихід, якщо ви користуєтесь їм як ТВ-боксом, і чи eARC вхід, якщо користуєтесь eARC, з телевізору отримуєте звук. LAN RJ45 100 Мбіт, USB 3 і 18 вольт 2,5 амперу в нас є вхід живлення. Тепер керування в нас через самим ТВ-боксом, через цю штукенцію, через такий пульт. Є HDMI дріт і є ось такий блок живлення 18 вольт, 2,5 ампери на 45 Вт. Все добре, це не добре, можна сказати багато чого, але сьогодні не огляд TV-бокса, бо огляд цього TV-бокса ми вже робили, mecool KM2 Plus Deluxe у опису під цим відео закинули. Сьогодні ми будемо оглядати його у комплексі. Але ви повинні розуміти, що його можна масштабувати. Якщо б в мене була можливість, я брав би відразу bundle. Я просто трохи пригальмував, коли обирав. Цей коштує 216 чи 218 баксів. Зараз ми підемо, подивимось, до речі. І знаєте, враховуючи те, скільки зараз коштує на ринку mecool KM2 Plus Deluxe, сам по собі TV-бокс, він коштує більше 100 баксів. І за нормальний саундбар отримати, ну, заплатити близько 100 баксів — це нормально. До речі, знаєте що, я посилання і на саундбар окремий, і на тилові колонки, і на сабвуфер закину опис під цим відео. Можете піти подивитись. На сабвуфер і на тилові колонки ще поки що немає ціни, тому там стоїть 1000 баксів. Просто слідкуйте, можна використовувати. Зараз ми будемо оцінювати сам саундбар. Пішли подивимось, скільки коштує, потім повернемось, вже встановимо телевізор.
Дивіться, саундбар коштує 213, 220 баксів, 213, щось я вже заговорився. Відразу бачимо Netflix, надпис 4K, HDR Ultra, Dolby Vision. І це ще не все. Ну, це просто як саундбар брати. Є bundle, це повний комплект саундбар, дві тилових колонки і сабвуфер. Це, по суті, система 4.1. Хоча, по факту, тут є ще центральний звук і є бокових дві, які вбудовані у сам саундбар. Тобто там декілька цих динаміків, але це система 4.1. І коштує він 575. В принципі, якщо ви думаєте, що цей саундбар купили і все, ви не зможете розширити, ви можете розширити. Тут навіть на цьому наголошують. Бачите, Easy Expandable for Mecool Sound Surround Sound Speaker, Surround Speaker and Subwoofer. І вони дійсно є, але на ціну не дивимось, бо їх ще немає у продажу, але картку товару вони вже зробили. Є і сабвуфер, KS3 сабвуфер, і Mecool Surround System. Я закину опис під цим відео, можете стежити за ціною, і буде у вас щось такий жест в мене, матінка Божа, ні. І буде вам прикольно, <laughs> якщо захочете додати, в принципі, ці окремі компоненти. Хоча я рекомендую відразу брати ось таку систему. А ось я пролиснув mecool KM2 Plus Deluxe, знаєте чому? Бо усередині вбудований саме оцей саундбар. Бачите, як вони тут пишуть, OTT саундбар, KS3, стримінговий начебто. Вбудовано mecool KM2 Plus Deluxe. Звичайний TV-бокс, але зі 100 мегабітним ланом. Тобто тут немає 1000 мегабіт, 100 мегабітний, версія 4 на 32 на Amlogic S905X4, але з підтримкою, до речі, HDR 10+ і Dolby Vision, але без адаптивного Dolby Vision поки що. Бо я думаю, що вони зроблять так, як і з mecool KM2 Plus Deluxe, вони потім випустять оновлення, де буде. Хоча я не обіцяю, відразу кажу. Бо ми знаємо Mecool, який тормозний на оновлення. Жодних характеристик стосовно того, які тут колонки, яка потужність, немає, тому будемо оцінювати органолептично. Ми бачимо, що тут є SPD, є RC. Це прикольна річ, те, що він може працювати не тільки як TV-бокс, ви можете увімкнути його у режимі саундбару, є USB, і, до речі, вони заявляють, що тут є декодування Dolby Atmos і Dolby Vision, і ще й Dolby MS12. Ну, це, мабуть, як TV-бокс воно може декодувати, а далі вже будемо з вами дивитись. Так, все. Посилання опису під цим відео на весь ряд усього, що тут є. Підписуємось, натискаємо дзвоник, пішли тестувати. Тепер дивіться. Перше, з чого почнемо, тут сенсорна панель перемикання режимів вхідного сигналу. Але це не про це. Дивіться, в нас тут є і 4K Android TV, це саме TV-бокс, який стоїть усередині. Є UHD стрімінг, це TV-бокс окремий, який під'єднано до HDMI, інший вхід.
Є, звісно, ще окремих два HDMI. Давайте так, я вмикаю перший HDMI. Це в нас,
HDMI.
почули? Вона каже HDMI. Це означає, що працює HDMI цього пристрою. Саме він працює як ТВ-бокс, от ось він, 100%, все нормально, до нього ми ще повернемось. Але як його використовувати як саундбар? Ну, чи якщо у вас вона саме така повністю зібрана система з тиловими динаміками, з сабвуфером, з окремими пристроями. Наприклад, якщо ми хочемо дивитись це з телевізору, то достатньо лише натиснути на домівочку, ну, на телевізорі, він перейде.
HDMI ARC.
А тепер наступне. Він підтримує повноцінний ARC. Іди сюди. Якщо у вас у телевізорі є ось такий вихід ARC, HDMI ARC, ну він зазвичай другий, тут він перший, то він буде працювати у режимі віддачі звукового сигналу через HDMI. А тепер дивіться, якщо ми тут, наприклад, ну давайте увімкнемо Netflix, нема питань. Увімкнемо Netflix, а дивіться, як він класно стає і як він класно виглядає, так? Тобто ми увімкнули звичайний Netflix на смарт-телевізорі без TV-боксів, так? Dolby Vision, Dolby Atmos, він його бачить як Atmos пристрій, і все, і в нас йде звук. Ну і регулюється в нас саме 4K Android TV. Все, добре. З цим ми розібрались. Наскрізь він звук через ARC виводить. Але як бути, якщо я хочу, наприклад, з іншого ТВ-бокса, якогось крутелезного, який я, до речі, рекомендую, є там у опису під цим <laughs> відео, а ви ще й підписуйтесь, натискайте дзвоник. Як з нього вивести? Він під'єднаний у другий порт, і ви просто обираєте цей TV-бокс. От, ну, от він є, UHD Streaming. Слухайте. Все, він нічого не проквакав, бо він у режимі HDMI ARC був. І ми тут обираємо відразу, ну, наприклад, з YouTube. І він буде відтворювати сюди вже на HDMI, через HDMI ARC буду відтворювати сюди звук. Давайте ми з вами перейдемо на наш канал. Давайте. Он наш 4К Geoplace. А звук який? А звук який? До нього зараз ще дійдемо. Прикол? Прикол. Ну, дійсно, дійсно класно. Дійсно класно, він працює наскрізь, при тому, що він регулюється і через HDMI CEC, він розуміє CEC інтерфейс. Ладно, давайте повернемось до самого ТВ-боксу. Його можна перемкнути, наприклад, бачите режими.
HDMI, HDMI ARC.
А можна. Зрозуміли, так? Перемикається. Якщо ми перемикнемо на сам TV-бокс, то він автоматично вийде у HDMI.
HDMI.
Якщо ми хочемо зі стороннього пристрою вивести на, наприклад, оптичний вихід, покажи, будь ласка, покажи. Ось, ми мусимо натиснути на оптичний, чи можемо по Bluetooth під'єднати сюди щось. Тут можемо регулювати окремо гучність. І все. Стосовно того, як регулювати гучність на ньому, якщо, наприклад, зовнішній пристрій не підтримує регулювання через HDMI CEC, через HDMI ARC. Давайте перемкнемо на інший вхід. Давайте на UHD стрімінг. І рідним пультом у режимі HDMI ARC він буде регулювати гучність.
HDMI ARC.
Тобто, якщо ми зараз увімкнемо з вами якийсь звук, який буде йти відтворюватись, то він буде регулювати гучність. Чуєте? Тобто окремо навіть пульт від цього TV-боксу він буде працювати у режимі звичайного саундбару, як контролюючи якийсь пристрій. Просто ідеально, класно зроблено.
HDMI.
Тепер, стосовно самого цього TV-боксу і якості звучання. Що можна у налаштуваннях налаштовувати? Є українська мова, це по-перше, що я хочу зазначити. Далі. Переходимо у параметри пристрою. До речі, пульт дистанційного керування може керувати додатковими пристроями. Ось, будь ласка, керування гучністю, кнопка живлення, що як тут буде працювати. Бачите, це Remote G20, фірмовий пульт. Тепер у параметрах пристрою зображення та звук. У нас, звісно, налаштування звуку. Sound Mode. В нас є аудіоефекти. Є для фільмів, є музичний, для ігор, нічний і для саме голосу. Тепер далі. Є ось такий контролер звуку, який є кастомним. Що ми тут можемо? Speaker Virtualizer – це, по суті, шпатель аудіо, який робить об'ємний звук при наявності одного саундбару. Якщо у вас, наприклад, ви зібрали усю систему, то вона буде набагато прикольніша. Далі, це boost. Тепер Dialogue Enhancer. Це в нас розширення діалогу у фільмах. Воно буде бустити центральний канал. Далі Bass Enhancer. Можемо Bass Enhancer на 100 Гц, на 1 Гц і ширина розширення басу. І також левелером ми також можемо керувати. Тобто в нас є додаткові налаштування, і також ми можемо керувати сабвуфером і surround ефектом, якщо вони під'єднані. Вони під'єднуються автоматично, коли ви їх увімкнули, ну як пульт, в принципі, через Bluetooth, якщо ми там будемо додавати щось. Як звичайний TV-бокс, в нас тут є деякі моменти. Екран підтримує 4К 60 Гц, але постійний HDR чи постійний Dolby Vision.
Я вам поясню. Тут він трохи цікавий. Тут він трохи цікавий, бо у нас, ну, якщо у постійному Dolby Vision ставимо, то в нас є адаптивний HDR. От якось так. В нас тут зараз Always Dolby Vision, да? І якщо ми увімкнемо, наприклад, HDR, то він перемкнеться на HDR. Бачите, на HLG перемкнувся. Зараз ми, до речі, будемо відразу оцінювати звук. А якщо в нас поставити HDR, то буде Dolby Vision адаптивним, будемо перемикатися в Dolby Vision. Те саме було на mecool KM2 Plus Deluxe, але вони потім зробили патч, де він став повністю адаптивним, і Dolby Vision, і HDR. Ну, не знаю, тут поки що 12, там вже 14 Android. Коротше, я думаю, що вони будуть це допрацьовувати, бо, ну, дуже коштовна система. Хоча mecool тут я не обіцяю. Оцінка звуку. Дуже гучний. Какофонії такої, знаєте, каші зі звуків немає. Усі інструменти розрізняються окремо, нормально звучить. При тому, що в нас є резонуюча частина саме у цій частині, тут в мене є розуміння, що тут є колонки окремі і твітери окремі. Також в нас є, бачите, середній канал, який тут відтворюється, він прям відчувається, коли я прикладаю руку, і звучить доволі чисто. Дійсно, якщо б тут ще був, наприклад, були тилові динаміки і сабвуфер, то було б просто кайфово, я вам скажу, хоча звучить він дійсно класно. І я міг би порівняти це з, знаєте, з чим? З класним якимось саундбаром якоїсь якості по типу якогось LG, як в мене там була SUY, там п'ятий колись я п'ятої серії, які вони завжди дарили до телевізорів. Бо в телевізорах була такі фіговенькі, вони раніше випускали десь 18-19 рік, фігові випускали телевізори у плані звуку, вони дарили саундбари, які звучали доволі прикольно. Цей саундбар звучить не гірше, не гірше, і знаєте, як він звучить набагато ліпше, ніж будь-яка аудіосистема у телевізорі. В мене, до речі, нормальний 9 серії LG, в ньому два сабвуфери, в ньому два динаміки додаткових, і ця штукенція звучить набагато ліпше.
HDMI ARC.
Я натиснув тільки що на кнопку. На HDMI ARC перемкнув, бачите, доторкнувся до сенсорної панелі, зараз лише аудіо, перемкнемо все.
HDMI.
О, все нормально. А чи підходить він для музики? Так, він підходить, але для більш електроніки, я вам скажу відразу, академічну музику тут слухати, хоча і можна, але якоїсь якості ви не зможете тут отримати. Це не той формат пристрою для того, щоб слухати академічну музику. Для цього потрібні інші Розміри динаміків і типи динаміків, які є. Хоча басовий компонент тут дуже класний. Тобто електроніка для фільмів класно, звуки пострілів будуть класно. Ми його багато слухали. Тут просто, ну, я не знаю, як у форматі огляду вам передати. Там, слухати якийсь формат і казати, ну, звучить класно. Так? Що ви мені скажете? А ми тобі не віримо. Це потрібно слухати самому. Я вам на свій розсуд розповідаю, як подобається мені. Я вам кажу класне порівняння, що це ліпше за будь-яку телевізійну систему. Досить нормальні високі частоти видає, якщо казати про, наприклад,
Що таке ігровий планшет у 2025 році?
о,
Дехто з вас може сказати: "Бабл, це просто багато пам'яті, якийсь завеликий
І тут ти, і там ти. О,
ну
екран
заліп.
непогано, ну непогано, так?
і якийсь
Так.
А ну, давай ще.
сплачено". Тут ще такий аспект є. Справа у тому, що зараз, замовивши зараз, ви зможете її ще замовити без митних платежів.
Затримки ніякої немає. Ну, зовсім затримки немає, класно. А чи є затримка зовнішнього девайсу? Давай перевіримо.
Давай.
RGB підсвітленням з таким красивим посилання опису під цим відео.
А ну, зараз.
Ми посилання закинемо на все в опису під цим відео.
Ні, класно.
Бачили, як там переливаються?
Зараз перевіримо затримку. Слухайте, ще хочу вам один момент показати, класний, дуже класний. В ньому є кодики. Звісно, сам по собі саундбар декодує DTS, DTS HD повинен декодувати, але не декодує. В ньому заявлено у самому саундбарі це те, що він може декодувати Dolby Digital, Dolby Digital Plus і Dolby Atmos. І, в принципі, ми бачимо, що в нас тут є AC3 кодек. О, є AC3 кодек. З цим, в принципі, ми перевірили і пов'язано те, що він може відтворити і декодувати звуки лише це на внутрішньому, скажімо так. Давайте. До речі, він розуміє exFAT і NTFS окремо. І якщо так вже йдемо до звуків, давайте перевіримо. П'ятий профіль він декодує, Dolby Vision нормально відпрацьовує в нас, при тому, що в ньому є auto frame rate. Бачите, це п'ятий профіль. Давайте. О, відтворює. Восьмий профіль, сьомого профіля, звісно, немає. Давайте вмикаємо Dolby Digital Plus. І Dolby Digital Plus ми зараз почуємо. Є, він є. По каналах він буде показувати. А от якщо ми з вами оберемо Dolby True HD у прямому пробросі, то він не декодує Dolby True HD, бо його тут немає, але це можна вирішити. Давайте. А тепер вмикаємо, наприклад, DTS там Long Lossless. Його також немає. Слухайте. Все, нічого немає. Але через Vimo Media Player це можна все вирішити. І обираємо перетворити на AC3. Давайте спробуємо програти ще раз Dolby True HD тут, для того, щоб ми розуміли, що дійсно це в нас спрацює. Давайте Dolby True HD граємо і Чуємо Dolby True HD. Добре. Можемо вийти. Ну, ми його почули. Давайте DTS HD Master Audio прослухаємо. Те, що там не відігравало, ми зможемо почути через Vim меню. Є. Як ми і з вами, як ми і хотіли. LG New York 4K. Давайте проіграємо. Все ідеально. Слухайте, ну дійсно, сам по собі TV-бокс нам не такий цікавий. В принципі, а ну, ми хотіли ще перевірити зовнішнього TV-боксу затримку, чи буде, чи ні.
HDMI ARC.
Так, ми зрозуміли, HDMI ARC. Давайте спробуємо на YouTube. Давайте. Канал Технозон. І спробуємо.
Ну що, Google TV 4K.
Ну що? Без затримки. Без затримки.
Ура! Рок.
Тобто він витворює все добре. А що можу сказати у якості висновків? Класнючий саундбар. Класнючий саундбар мені дуже подобається. Особливо я дуже жалкую, що я не купив відразу всю систему. Зараз прийдеться чекати на тилові колонки і на сабвуфер. Якщо є можливість, купуйте відразу систему. Система класна. І класна, ну от давайте, ви скажете, він коштує 200 з чимось баксів, так там? Ми з вами дивились. Але давайте порахуємо. TV Box mecool KM2 Plus Deluxe сам коштує більше 100 баксів. І що, 100 баксів за нормальний саундбар це багато, ви рахуєте? Ні, фігня. Давайте я зніму, бо ви скажете, що я дуже, дуже вумно розповідаю. Я вам скажу так, за такі гроші це нормальний саундбар. Враховуючи якость відтворення, він не ідеальний. Це не для академічної музики, це для електроніки, для якогось повсякденного використання, для розширення звукових можливостей вашого телевізору, який звучить набагато ліпше, ніж будь-який телевізор, який є на ринку. Ми рекомендуємо, посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.